10 грудня невідомий хлопець врятував собаку, яка не могла вибратися із замерзлої річки Тетерів у парку барона де Шодуара. Сергій, очевидець події, каже, що побачив з мосту собаку, яка не могла вибратися з води.
Молоді люди стояли на березі, біля цього дивилися, і видно було, що вони хочуть їй якимось чином допомогти. Я спустився швидко по ступеням туди донизу, побачив, що дійсно лід крихкий, так не допоможеш. Побіг на човневу станцію, думав взяти там або якийсь катамаран, або багор, або якийсь це. В кінці кінців зміг лише взяти круг, оцей такий пінопластовий рятувальний.
Коли Сергій повернувся, то побачив, як хлопець рятує собаку.
Далі хлопець дійсно реально замерз. Я викликав йому таксі, щоб доїхав він додому. От, допоміг цим викликом. Все, і далі я пішов по своїм справам, собака вже була врятована. Хлопець поранився, там з ноги, видно, палець об кригу порізав чи щось таке, або капала кров, але, в принципі, вдягнувся і пішов.
Сергій викликав ДСНС. Ірина Романюк, пресофіцерка головного управління ДСНС у Житомирській області, розповідає, що 10 грудня до служби надійшов виклик, який потім скасували.
Якщо вже ви провалилися під кригу, то головне не панікуйте. Широко за номером 101 надійшов виклик про те, що у Житомирі на річці Тетерів потопає собака, який провалився під кригу. Негайно на місці події було скоординовано бійців ДСНС, але за декілька хвилин надійшло ще одне повідомлення про те, що собаку вже врятували і допомога рятувальників не знадобилася.
Ірина Романюк каже, що нині крига на водоймах тонка і нагадує дотримуватися правил безпеки та не виходити на тонкий лід.
Якщо ви вийшли на лід і він почав тріщати, негайно повільно повертайтеся і не відриваючи при цьому ступні від льоду. Якщо вже ви провалилися під кригу, то головне не панікуйте, широко розкиньте руки по краю пролому та утримайтесь від занурення з головою. Вибирайтеся на кригу без різких рухів, а вибравшись на лід, відповзайте у той бік, де міцність льоду вам вже відома.
За словами Ірини Романюк, станом на вечір 11 грудня працівники ДСНС встановлюють особу хлопця, який врятував собаку. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.